Знімають парня з собакою на шостому чи сьомому етажі. Сидить уже минут двадцять пацан. Перша машина приїхала, без, др- без лестниці була. Наконец-то, блін, дождався я. Не представляю емоції того парня. Просто ужас. І це був прильот, не було чуть ні збиття, що щось стріляло, тупо прилетів шахед. В моєму случаї, коли до мене прилетів місяць назад чи півтора, то там збивали його, і він упав. Упав уже збитий в дом. А воно мій дом. Прилетіло туди недавно.
Тут квартира, дуже сильний великий огонь. Я думаю, що там розрив газової труби. Де перекриття, так поняла, люди не знають.